Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Де ви, бабці, поділися? До церкви чого не приходите? А, негодна, як негодна? Картоплю йдете купати? Не купаєте? Ні.
Не вірю.
Та.
Отче, ви де всі взяли?
Або бачите, ще є два священники. Бабці, ми хочемо запитати за священника, той, що похоронений біля церкви в нас. Знаєте?
Що-що?
Священник той, що є похоронений біля церкви в нас. Ви пам'ятаєте, пам'ятаєте, вони хочуть тут записати собі.
Ну, пан.
Що там було, як ви, може, бачили там що? Вас запитає, оте, що там до чого.
Ви бачили, як його вбили?
То далеко я не виділа.
Ага.
Не виділи.
Тебе.
І ви не були, як хоронили, як там що. Не були ви.
Не. То були ще такі старші від мене, їх вже нема, таких Матвієві коло церкви. Так.
А ви не бачили, ви там не були.
То ходіть до хати.
Ні, ні, бабцю, ви не бачили там.
Ні.
А що люди говорили?
Не були.
Що люди говорили?
Так, то що люди говорили.
То що говорили?
А що вони там були в хаті, на квартирі.
Ну-ну.
І він як був в хаті, а отець вийшов, може, хотів заглянув, так воно вийти. Йшла дуже, най Бог боронить та лінія того з Дубини.
Угу.
І його взяли, вже не пустили і казали, що там забили коло церкви.
Коло церкви.
Так.
Ну вони знали, як священник він є чи ні, чи просто так, чи ви не знаєте. Його як священника забили, чи просто так. Там казали, що хтось втікав, і його замість нього.
Ну, знаєте, то багато війну побили священників, де злапали, де, най Бог боронить,
Такого не знаєте.
А як називався дяк?
а я не скажу, пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Пройшли роки мої, вже чоловіка ж на селі нема. Я так сама.
А діти приїжджають до вас чи ні?
Вже приїжджає, а я слабий,
Та.
Вже 10 разів шпитали. О, то хто це?
А то з нами пані така.
Що?
Пані одна. Слухайте, а ви, бабцю, маєте якісь старі фотографії? Як ви молодою були, як до шлюбу сте йшли?
О, я ще з ним кажу, ходімо.
А ну покажіть, бабцю, які маєте знимки, ходіть.
Ну, ході.
Ходіть, ходіть, помаленьку.